Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
ЗСУ знову прорвали кордон з РФ. Невже новий наступ? Питання ударів по Росії вирішене, що ухвалили США та Британія. Та нові рейди ТЦК на Закарпатті, дезертири в ресторанах та спортсмени з другою групою інвалідності. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. ЗСУ прорвали кордон російської оборони і зайшли в ще один район Курської області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Зокрема, аналітики стверджують, що просування Збройних сил України відбулося в Глушківському районі. Враховуючи геодані оприлюдненого відео, ЗСУ пройшли щонайменше 3 кілометри вглиб російської території і зараз рухаються на південь від Веселого, де у росіян зосереджені понтонні переправи. В свою чергу воєнкори РФ заявляють, що російський контрнаступ зупинився і сил їм не вистачає. Тому, ймовірно, щоб вибити ЗСУ із Курської області, Кремлю доведеться знімати свої підрозділи із інших напрямків фронту. Тим часом росіяни ніяк не відходять від своїх традицій, тільки всі почали забувати вигаданого розіп'ятого хлопчика в Донецьку, як вони рознесли нову історію. Тепер про натівських найманців, що нібито дітей вішають.
Это рассказывает под Курском основная масса грузин, поляков. Кого он еще сказал? Французы. Французы. Говорит, когда зачищали район, 8 детей повешенных нашли в сарае.
Это я лично своими глазами видела.
Детей вешают твари. Это чтоб, ну, все знали просто.
З перепою, певно, і не таке насниться. До слова, як і завжди, всі подібні історії залишаються без жодних доказів. А тим часом в самій Росії реальних злочинців вдосталь. Тут і вигадувати нічого не треба. Береш статистику, а там тобі Росстат все підрахував. Згідно із даними, цьогоріч рівень злочинності в РФ рекордний за останні 13 років. З чим це пов'язане та при чому тут ветерани СВО? Дивіться просто зараз.
У Росії зафіксовано черговий рекорд. Якщо бути точним, то швидше антирекорд за кількістю тяжких та особливо тяжких злочинів.
З початку цього року в РФ зареєстровано небувалий сплеск злочинності, якого країна не бачила аж 13 років. Йдеться про 403,5 тисячі випадків за останні неповних 9 місяців.
Попередній рекорд був у січні-серпні 2011 року, коли в Росії було зареєстровано 426 тисяч тяжких та особливо тяжких злочинів. З того часу їхня кількість не перевищувала 400 тисяч за 8 місяців кожного року. Найсильніше зростання тяжких і особливо тяжких злочинів помітне в деяких південних і західних регіонах, а також у Московській області.
І це тільки початок. Так, науково-дослідницький інститут МВС РФ спрогнозував, що до кінця 2024 року рівень злочинності в Росії стане рекордним за останні 15 років. А там і до буремних 90-х рукою подати. Серед факторів, що впливають на зростання тяжких і особливо тяжких злочинів, у Кремлі вважають тероризм, екстремізм, нелегальну міграцію, бідність та закредитованість росіян, інфляцію, високий рівень алкоголізму тощо. А от у російських аналітиків зовсім інша думка.
Российским силовикам необходимо вот это вот, ну, в эфире, наверное, неправильное слово, вот это вот, как они выражаются, мясо, но сами заключенные понимают, что по-другому просто, ну, их никто и не называет, и не считает их людьми, отправляя их на фронт. Поэтому им нужно набивать колонии, чтобы была ресурсная база, откуда можно еще выбирать ежемесячно тысячи и тысячи заключенных, отправляя их на первую линию.
Саме розв'язана Путіним війна в Україні провокує сплеск насильства в самій РФ. Щоб Кремль мав у достатку того самого гарматного м'яса, російським силовикам розв'язали руки і дали команду саджати всіх і кожного. А за що розберуться по ходу справи.
Сейчас будут и за преступления, и за <clears throat> что-то, имеющее признаки преступления, будут хватать и забивать ими тюрьмы.
В России культивируется и создается вот это вот чувство безнаказанности, которое, собственно, приводит к тому, что мы имеем.
От тільки безкарність силовиків породжує і безкарність ув'язнених. Якщо раніше за особливо тяжкі злочини засудженим доводилося відсиджувати по 10-20 років за ґратами, то тепер, підписавши контракт з армією, вже через півроку багато хто з них опиняється на волі.
Десятки тысяч возвращаются после своих контрактов в Россию. У них и так был, мягко говоря, негативный бэкграунд, а еще с вот этим военным опытом, да еще и с жестокими методами российской армии, где они полгода там или год в рацию слышали матюки, оскорбления, угрозы расстрелом и обнулить, когда Там шаг влево, шаг вправо, тебя избивают, бросают в яму или приковывают на ночь к дереву. Но что от них можно ожидать? Какой там человечности, гуманности?
Хоч точної статистики з цього приводу немає, але російські правозахисники запевняють, більше половини зеків, які повернулися з війни, не проводять на волі і 6 місяців. Результатом їхньої першої ж пиятики стає поножовщина, арешт, суд, зона і чергове відправлення на СВО. Звідси й жахливий сплеск насильства в РФ.
Когда миллионы, да, уходят на войну, которую стыдливо называют спецоперацией, которые получают там лицензию не только на убийство, а лицензию на все, что ты хочешь делать. Вот искаженный водкой или пропагандой или плохим воспитанием мозг, все, что может себе придумать, он получает на это возможность.
А далі буде лише гірше, сходяться на думці як російські, так і українські аналітики.
Судя по всему, вот эта статистика насильственных преступлений, она будет только увеличиваться в следующие годы.
И это вернулись не гимназистки, которые читают там стихи и рисуют замечательные картины, и слушают там, я не знаю, там какую-то классику. Нет, это убийцы и туда уходили, а вернулись еще больше распоясавшиеся, ну, людоеды.
До речі, побоюватися новоспечених героїв СВО варто не тільки простим жителям РФ. Нехай про це й не говорять по російському телебаченню, але під гарячу руку колишніх зеків часто потрапляють і ті, хто їх за ті самі грати колись і посадив.
Если он живой вернулся, то он еще будет мстить тем, кто его когда-то посадил. Вот эти бандиты и убийцы, они возвращаются и мстят.
Так що в сучасній путінській Росії, де пів країни сидить, а пів країни стереже, за власне життя потрібно переживати в першу чергу наглядачам. Адже зірки на погонах та високі кабінети вже не панацея від випадкової кулі зека, випущеної в тебе черговим п'яним героєм СВО.
Здесь все логично, и ситуация будет еще хуже, потому что экономическая ситуация будет ухудшаться, эти люди будут в разной кондиции возвращаться, с изломами, со всеми, они будут во всем винить не Путина. Это должны россияне понять. Не Путина, они будут винить соседа, соседку, прохожего, случайного встречного. И на нем отыгрываться. Поэтому, ну, как бы, за что воевали, на то и напоролись.
Дезертири в ресторанах та інвалід другої групи, який тисне 100 кілограмів від грудей. В Ужгороді працівники ТЦК провели рейди спортзалами та закладами харчування. Відео оприлюднив журналіст Віталій Глагола. За його словами, в ході перевірок в одному із ресторанів було виявлено рядового та офіцера з Одеси, які самовільно залишили військову частину. Також в одному із спортзалів ТЦК зустріли чоловіка, який тренувався, не дивлячись на другу групу інвалідності. Було затримано кілька людей, які не оновили дані і були у розшуку. Питання ударів далекобійними західними системами по Росії вирішене. Про це повідомляє видання The Guardian. За інформацією їхніх джерел, саме питання ударів ракетами Storm Shadow по РФ стало головною темою переговорів між Лондоном та Вашингтоном. При цьому сторони нібито вирішили надати дозвіл, проте поки що про це не готові заявити публічно. Тим часом перемовини про хід війни ведуться із кандидатами в президенти США. Про це заявив Володимир Зеленський. Він каже, розмовляв як з Камалою Гарріс, так і з Дональдом Трампом. Проте обіцянки останнього завершити війну за 2 дні Зеленський вважає нереальними. Тому невдовзі Україна представить свій план перемоги.
Я не знаю деталей, про що він думає і взагалі, що це означає передвиборчий період та передвиборчі заяви – це передвиборчі заяви. Часом вони не дуже реальні.
Тим часом цілком реальна політика США щодо персональних санкцій для росіян. Багатії, які втратили статки, щосили намагаються повернути собі розкішне життя, проте раз за разом отримують відмови. Повірте, аргументи, які наводять вчорашні мільйонери, щоб з них зняли санкції, вас точно потішать. Були, є і будемо. Російські олігархи щосили намагаються повернути собі колишню розкіш, але західні санкції виявилися невблаганними.
Ведь ничего такого не происходит экстраординарного. В связи с чем на голом месте опять начали говорить об этих санкциях.
Але думають так далеко не всі. Десятки російських багатіїв подають апеляції у світові суди з вимогами зняти з них ті самі санкції, але щоразу отримують відмови. Чергова партія паперів від європейської Феміди надійшла буквально днями. Рішення – санкції залишити в силі.
В этом были задействованы различные органы и структуры, в том числе Украина и украинские службы очень сильно там Помогали, насколько могли отсюда, да, но с этим же занимались компетентные агентства, службы и собирали информацию, которая в основном релевантна и абсолютно достоверна. Поэтому в моем представлении массовой практики отмены санкций не будет.
На окрему увагу заслуговують і аргументи, з якими вчорашні мільйонери вимагають повернути їм чесно награбоване. Наприклад, один із тих, хто отримав відмову у перегляді свого покарання, російський підприємець Муса Бажаєв.
Мы опять живем в великой стране. Мы не просто все это нарастили, остановили, еще вернули то, что принадлежит нам по историческому праву.
Після такої відкритої підтримки війни він заявив, що не розуміє, з якої причини потрапив під санкції. Свій зв'язок з Кремлем Бажаєв заперечує, а також не згоден зі статусом впливового підприємця, який забезпечує значний дохід економіки РФ. При цьому регулярно заходячи до Путіна із подібними бізнес-проектами.
Общие инвестиции 15 миллиардов долларов, а чистая прибыль 3700.
То есть хорошо.
Отлично.
Чем больше налогов, тем больше социалки.
За 4 года практически с небольшим полная окупаемость.
На сьогодні статки Муси Бажаєва, до речі, президента компанії «Альянс Груп», оцінюють у 750 мільйонів доларів. І ще однією невинно засудженою себе вважає Марина Мордашова, пасія одного із найбагатших людей Росії Олексія Мордашова. Незважаючи на спільне прізвище та спільних дітей, жінка стверджує, що не є членом його сім'ї. А передачу їй акцій золотодобувних компаній Мордашова не пов'язує зі спробою обходу санкцій. При цьому Марина Мордашова заявила, що не бере участі у СВО, а відтак накладення санкцій порушує її право на приватну власність.
Не то что прямое финансирование войны, а гораздо более скрытые и косвенные моменты, они также являются основанием для наложения санкций согласно законодательству соответствующих стран. Евросоюза, Соединенных Штатов, Канады, Австралии и так далее. То есть то, что они заявляют, ну, это как бы хорошо, но они делали другие вещи, которых абсолютно достаточно для законного наложения на них санкционных ограничений.
Ще одним мріючим зняти із себе санкції, але таким, що отримав відмову, став колишній акціонер Альфа Груп Олексій Кузьмічов. Головним аргументом для скасування обмежень стала його заява, що акції у Альфі він продав у 2022 році. Про свій арешт у 2023 у Франції за відмивання грошей жодного слова.
Вопросы? Больше нет вопросов. Спасибо.
Как свидетельствует <laughs> последнее решение, им не удалось доказать отсутствие связи с правительствами России и с различными мероприятиями, направленными на пособничество прямой или косвенной агрессии.
Також під санкціями залишається і Павло Єзубов, двоюрідний брат мільярдера Олега Дерипаски. У суді він наполягав, що це не така вже й близька рідня, що жодних активів від Дерипаски не отримував і що до списків його внесли помилково. А він через це тепер втратив кіпрське громадянство, так само як його дружина і дитина, що порушує їхні права на вільне пересування.
Постоянно идет процесс выявления и расширения, да, круга лиц, которые в каждом новом пакете подлежат restrictive measures, то есть санкциям, таким действиям. То есть эта работа ведется системно.
І ще однією постраждалою від європейської судової системи вважає себе Майя Токарєва, дочка глави Транснафти. У суді вона заявила, що її помилково звинуватили у зв'язках із підсанкційним Станіславом Чемезовим. При цьому вона в рівних частках ділить із ним акції курортного комплексу в Геленджику, де тільки її частка оцінюється більш ніж у 30 мільйонів рублів. Тут хочеться перефразувати відому цитату «Хай живе суд ЄС, найгуманніший суд у світі». Адже за, по суті, посібництво тероризму всі вище згадані ще не в міжнародному розшуку, а лише під санкціями. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.